Всім привіт! Мене звати Артем, і знаєте, я давно вже думав, що потрібно записати топ мовно-незалежних ігор, бо сам час від часу потрапляю на всілякі знижки чи розпродажі у зарубіжних магазинах, і добре було б мати хоча б якийсь приблизний лист, на що можна звертати увагу, бо, як ви всі розумієте, знайти компанію, яка вільно буде грати з вами в ігри англійською чи польською, не так вже й просто. Тож, вуаля, я підготував для вас дійсно немалий список із ігор, в яких нема тексту на компонентах. Тож вам, як власнику, досить буде вивчити правила, пояснити їх і можна грати будь з ким. Список вийшов настільки великим, що про мовно незалежні ігри ви побачите відразу 4 ролика і різних підбірок. Проте, звісно, знаючи наших видавців, які на мене обурюються та просто підтримуючи розвиток україномовних ігор, я не додавав до списку жодну з мовно незалежних ігор, які виходили українською. Їх з легкістю можна купити і так у будь-якому магазині. Наприклад, у магазині Гікач Shop, у якому у вас завжди зустріне величезний асортимент настільних ігор, коміксів, варгеймів та аксесуарів до них. Тож, якщо ви вирішите розширити свою колекцію, Гікач Shop і промокод BEAVER10, даруючи 10% знижку, допоможе вам у цій справі. Ну і на цьому завершуємо наше початкове слово і поїхали! Якщо чесно, сеттинг гри – це важлива штука, і у світі настілок різноманітності з цього питання предостатньо, але все одно не так вже й багато настільних ігор розповідають нам про шотландські клани середини століть. Отже, зараз поговоримо про гру Glen More, де ми переносимося в Шотландію, світ гористої місцевості, незлічених пасовищ, картатих спідниць та батьківщини віскі. До речі, віскі в цій грі вам теж доведеться варити. Як і розвивати своє ж селище, будучи справжнім шотландським вождем. Гра дуже унікальна і так відразу її наскоком порівняти з чимось буде непросто. Може, Мерв трохи схожа на неї. Але за фактом у Glen More ми займемося викладанням різних тайлів з будівлями в своє селище і будемо активувати ті, які прилягають до нововикладених. Правда, тільки якщо там неподалік ходить вождь. Щось схоже на Суборбію, але трохи інакше. Але все ж таки головним інтересом у грі є саме вибір тайлів, який відбувається на круговій доріжці, де завжди хід отримує останній гравець. І у свій хід можна підібрати будь-який тайл попереду себе, але чим далі ти йдеш, тим більше дозволяєш ходити суперникам.
В іншому все доволі просто. Будівлі приносять нам ресурси, які ми конвертуємо в інші ресурси, будуємо унікальні споруди з фінальними цілями або особливими бонусами, не забуваючи варити віскі, адже саме воно і є одним із ключів із заробітку очок. У грі все дуже зрозуміло і просто, але все одно кожна партія приносить нові можливості по комбінаціях і варіантах. До речі, вже є і перероблена друга версія гри з покращеним артом і легасі механікою, проте і ціна в раза три більша, ніж за перше видання. Безліч різних фракцій борються за вплив на території, зводячи будівлі і намагаючись піднятися у трьох храмах. Звучить досить пересічно на сьогоднішній день, але Terra Mystica, яку теж частково можна описати цими словами, все ж таки може запропонувати набагато більше. Terra Mystica, мабуть, найкомплексніша гра в даному топі, і так, незважаючи на масштабність, вона також повністю мовно незалежна, крім фракції русалок, у якої є напис на два слова. За фактом, тут гравцям доведеться поринути у фантазійний світ, де різні раси факірів, карліків, гномів, відьом, русалок та інших боротимуться за контроль земель. Вся фішка гри полягає в тераформуванні, адже зводити будівлі кожна раса може тільки на певному типі землі. І цю землю спершу потрібно перетворити на свою за спеціальним ронделем. Що ще цікаво в цій грі, що чим ближче ти будуєш і зводиш свої будівлі до противників, тим простіше і дешевше це буде робити. Але, звичайно, тільки самими будівлями та отриманням очок за них гра не обмежується. Є ще й треки в храмі, що приносять спеціальні символи для отримання бонусних жетонів, або пул мани, який потрібно переганяти по осередках, дозволяючи отримувати бонусні можливості та активувати спеціальні дії. Ну і, звісно, асиметричність кожної фракції, яка реально дає різні відчуття та стратегії розвитку. Мене Terra Mystica захопила у свої обійми ще, мабуть, років з 8 тому. І я скажу, я дуже радий, що зміг з нею познайомитися, адже гра реально пропонує безліч стратегій та постійні повороти в залежності від кількості гравців у партії, так і самих фракцій під контролем гравців. Також хочу звернути вашу увагу на гру Terra Nova. Це така собі спрощена Terra Mystica, в якій збереглися усі базові механіки, проте і фракцій стало менше, та й типів місцевості також. Проте був оновлений зовнішній вигляд, що є неодмінним плюсом для цієї гри. 300 років тому в день очищення планету потряс вибух невідомої природи, і на уламках цивілізації виникла столиця з Всесвітньою Радою. Це початок історії масштабної стратегії про стрибки у часі під назвою Анахронність. Після вибуху на місці трагедії знайдено новий матеріал – нейтроній, який і дозволив стрибати у часі. І за допомогою спеціальних костюмів та цього матеріала людство намагається не допустити катастрофи і самого вибуху, відправляючись у минуле. В грі також все це є: стрибки у часі і можливість собі в минулому відправляти ресурси, які в майбутньому необхідно буде оплатити. За фактом, це в нас гра на виставлення робочих та менеджмент ресурсів, проте Анахронність Дарує дещо набагато більше, ніж такі прості слова. До того ж, це все ще й огорнуто у дуже крутий та незвичний сеттінг. Хто не знайом з цією грою, але полюбляє комплексні євростратегії, просто must have. Абстрактні стратегії на контроль території – це, скажімо так, ігри для любителів. Зазвичай зовні вони не являють собою нічого неймовірного. Згадаємо з класики Кондотьєра або, наприклад, минулорічну King is Dead. І ось від автора останньої у цьому році вийшла гра Brian Boru High King of Ireland, яка за фактом використовує схожі механіки контроль території за допомогою розіграшу карт і активації їх здібностей. Кожен хід гравці драфтом відбирають карти на руку, а потім визначаються з головним містом, з якого і відбуватиметься захоплення території. Розігруються карти, і всі гравці отримують бонуси. Верхній бонус карти отримує той гравець, який розіграв старшу карту, а нижні бонуси – ті, хто програв сутичку. І загалом гра так і йде кожен раунд, і гравці намагаються захопити якнайбільше міст у різних провінціях карти, виконати якнайбільше спеціальних цілей та зробити монети, що у сумі і принесуть переможні очки. Я, якщо чесно, люблю такі ігри, що пропонують просто безліч стратегічності і роздумів, як і коли краще розігрувати ту чи іншу карту. Декілька кубів і карти, і більше нічого. Як часто ми з вами зустрічали такі комбінації, проте настільній грі Бібліос навіть через десятиліття після випуску все ще є чим здивувати гравців. У Бібліос учасники стають ченцями, яким потрібно написати священні фоліанти. А це можна зробити тільки як? Звісно, збираючи комбінації різноманітних карт. Саме цікаве в грі те, що вона якби йде у два етапи. Спершу кожен гравець відбирає карти, які він сам хоче отримати, і роздає карти іншим гравцям. Так робить кожний. А потім ще цими картами необхідно проводити аукціон, щоб купити найкращі карти. Щось схоже з грою з молотка, проте найголовніше, що кожен тип карт буде мати свою цінність, яка вимірюється видимою гранню кубика, яку можна змінювати, розігруючи спеціальні карти. Щось по типу гри Stockpile. І ось ця дивна, але дуже круто працююча комбінація механік дійсно творить неймовірні речі, перетворюючи купку кубів і колоду карт на витончений витвір геймдизайнингу. Нескладна сімейна настільна гра, яка використовує поліміну для створення гравцями власного парку. Так, це Ведмежий парк Філа Уокера Хардінга. У цій грі кожен гравець повинен розміщувати різні за формою та типом тайли на чотирьох планшетах, так, щоб наповнити свій парк різними вольєрами для відвідувачів. Найголовніше – це скомбінувати отримання очок за різні тайли ведмедів і, звичайно, спеціальних цілей, які є у грі. Насправді гра йде досить плавно, без особливих ривків, все в ній зрозуміло майже з першого погляду, і вся складність тут полягає у властивостях особливих осередків, що є на планшеті, що активуються при їх накритті тайлом. Та й, можливо, деяких цілей, але якщо все це стає зрозуміло, гра перетворюється на медитативне збирання пазлів.
Але так, гра йде на швидкість, адже хто перший повністю закінчує парк, той закінчує гру і має більше шансів на перемогу. Звісно, Ведмежий парк може і не викликає шквалу емоцій, тому що в цій грі немає особливого протистояння, крім як схопити необхідний тайл з-під носа противника, але все одно це чудова сімейка з низьким порогом входження, ще й розрахована до 4 гравців. А зараз ми з вами поговоримо про невеличку карткову гру, яку я дуже люблю, але яку, мабуть, практично ніде вже не дістати. Але все ж таки розповісти варто. Це в нас гра Fairy Tale, в якій гравцям належить складати різні комбінації з карт, а вибір у ній відбувається за допомогою драфта. Тут гравці будуть розігрувати по одній карті в раунд, намагаючись отримати якнайбільше очок, але зрозуміло, що всі карти приносять очки не просто самі по собі, а за якісь інші карти або комбінації, щось на кшталт казкових країв. І ось гравцям потрібно правильно розміряти свої можливості, відштовхуючись від карт супротивників та кількості карт у колоді, намагаючись створити максимально прибуткові комбінації. Що головне, в цій грі так багато карт, що вся колода точно не прокручується за гру, особливо на 2-3 гравці, що звичайно зменшує трохи стратегічність, проте на 4-5 гравців це дуже глибока гра на прорахунок, адже крім своїх потреб і вибору карт для себе, потрібно ще й не дати можливості зібрати комбінації противникам, а це найчастіше буває дуже непросто зробити. На черзі в нас настільна гра від Бенджаміна Швера, в якій до 5 гравців поборються у розвитку своєї цивілізації. Це в нас гра Хадара. І насправді це чудовий мікс з класичних механік, які мені особисто дуже подобаються. Тут у нас деякі елементи драфту при виборі карт, тому що кожен гравець отримує на вибір дві карти в першій частині раунду, вибирає лише одну з них, а другу викладає на поле, залишаючи її для вибору у другій частині раунду. А так само механіка на кшталт гри Розкіш, де ми отримуємо знижку за вже куплені та розіграні карти за категоріями. Гра дуже добре і легко грається, і в ній не так вже й багато підводних каменів. Так що, в принципі, перша ваша партія може бути повністю повноцінною з великим суперництвом і напругою в грі. За фактом, тут потрібно розвивати свої треки, культури доходу військової справи для різних додаткових можливостей, типу захоплення та колонізації, або спорудження колон, або отримання медалей, які приносять очки за карти. Тому кожен аспект гри взаємодіє один з одним, тим самим змушуючи гравців розвиватися більш плавно по всіх треках. Так у грі майже немає прямого протистояння, та й взаємодія між гравцями тут мінімальна, але це тут, в принципі, і не головне, адже на перше місце виходить правильна комбінація за типами карт та розвиток за треками. До речі, гра дуже гарно масштабується від 2 до 5 гравців, підганяючи кількість карт у партії для більш стратегічної гри.
Так, всім нам відомо з російських ток-шоу, що в Європі в нас ніхто не миється і не знає, що таке гігієна. Проте, можливо, вони казали про середньовічну Європу, у якій до того ще й були щури, які розносили чорну смерть. І це було дуже-дуже погано. Але дідько, настільна гра Ратус, яка використовує таку механіку, мені, якщо чесно, дуже припала до душі і, здається, милою. Ратус – це нескладна сімейна гра з дуже незвичайною темою. За фактом, це гра на контроль територій, в якій кожен раунд гравці обирають одного з помічників, які і дають особливу властивість і дію, за допомогою яких і можна виштовхувати супротивників із регіонів, розміщувати свої куби в них, поширювати чуму або навіть рятувати своїх мешканців у королівському замку. Звичайно, жетони щурів, що лежать на полі, досить сильно вирішують за гравців, поширюючи чуму серед різних прошарків населення та знищуючи куби присутності під час вибуху епідемії в регіоні. Але що найцікавіше у цій грі, так це вибір карт персонажів та їх активація. Гравець може брати будь-якого персонажа, який лежить або в центрі, або в іншого гравця, а потім активує всі свої карти. Так, з одного боку, ти отримуєш більше можливостей для дій, маючи багато карт, але в той самий час ти підставляєш себе під ризик під час розкриття кожного нового жетону. Тому що ці щури, які є на полі, вбивають відповідні прошарки населення до персонажів. Дуже проста і підступна гра з досить немалою реіграбельністю. Так, саме так швидко сплинула перша підбірка мовно-незалежних ігор, але не переймайтеся. Попереду нас очікують ще три таких підбірки та навіть більше, але про все це згодом. Наразі все, що вам потрібно зробити, це, звісно, підписатися на канал та увімкнути дзвіночок, щоб раптом не пропустити новий ролик із крутою підбіркою. Залишайте свої коментарі, діліться відео та ставте вподобайки. Нагадую, що спонсори канала завжди першими отримують доступ до нових роликів. І на цьому у мене все. Бережіть себе. І з вірою в ЗСУ. Па-па!